У таку спеку, як зараз, багато криворіжців обирають відпочинок біля води. Та у нашому місті цього року офіційно не відкрито жодного пляжу. Проте відпочиваючих біля водойм кожного дня більше. Люди діляться, дуже чекали літа, аби цілими родинами порелаксувати на природі та покупатися.
Дитина. У мене вже місяць просто кричить, вода гаряча, пошли попробуємо. <laughs> Попробувала, ледяна вода. Просто позагорати, поотдихати. Ну, на природі давно не були.
Тут добре купатися. Я граюся з друзями. Можна відпочивати.
Рятувальники наголошують, на жодному із пляжів немає постів, де чергували б фахівці їхньої служби. У такому випадку люди діють на свій страх і ризик. Та якщо ви вже налаштовані охолодитися у воді, не кожна локація для цього підійде. Серед найбільш небезпечних місць для купання – затоплені кар'єри, як ось цей в районі Зарічного. Випадки загибелі людей на кар'єрах не рідкість, наголошують рятувальники. В першу чергу безпеку приховує сама ж вода, а точніше її температура.
Особенность этих карьеров заключается в том, что только единственный верхний слой до метра прогревается, все остальное это глубоководье. И, соответственно, стоит человеку погрузиться, а, как правило, молодежь ныряет с высоты пирсов этих и уступов скал, и, соответственно, погружаясь, разгоряченное тело погружается в воду, происходит все, что угодно, спазм, и человек, к сожалению, гибнет.
Стрибати з виступів порід на кар'єрах украй небезпечно для життя. Передусім це стосується дітей, їх немало на місцевих кар'єрах без супроводу дорослих.
У нас были случаи, когда ребенок не долетал до воды, потому что сделал плохой прыжок, и, ударившись об выступы скалы, просто погибал, еще не попадая в воду.
Аби не наражати себе на небезпеку, варто знати головні правила відпочинку на воді. Їх нагадують рятувальники.
В жодному разі не запливайте далеко, не стрибайте головою, головою вниз з пірсу, наприклад, не відпускайте дітей на відпочинок біля води без супроводу дорослих, не розпивайте спиртні напої, тому що це основна причина загибелі дорослих людей на водоймі.
Особлива увага у цей період дітям, які без нагляду дорослих йдуть до води. Статистика свідчить, через батьківську безвідповідальність та дитячий інтерес до пригод щороку, зокрема на Криворіжжі, стаються нещасні випадки на водоймах.
Зараз воєнний час і особлива увага працівників служб у справах дітей і всіх суб'єктів взаємодії, які працюють з сім'ями та дітьми, вона приділяється безпеці дітей. Сьогодні у нас проводиться наш міський рейд в Центральному міському районі. Ми більшу увагу хотіли сьогодні приділити місцям дозвілля і відпочинку саме дітей, щоб діти не залишалися без нагляду. Саме батьки несуть відповідальність за життя та здоров'я своїх дітей.
Тим часом на Криворіжжі вже зафіксовано нещасний випадок на воді.
До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селищі Широке на річці Інгулець в п'яти метрах від берега люди бачать тіло людини. Рятувальники Дісталися тіла, доправили його до берега. Виявився загиблим чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Зі слів свідків стало відомо, що людина стрибнула з моста і більше не виниряла.
Попереду ціле літо, і правила безпечного відпочинку не втрачатимуть актуальності. Михайло Бистров, Артем Кравченко, Єлизавета Гусак, Олексій Васильченко. Постфактум.